Доброго дня! Перед вами нова серія зелених шуруповертів Bosch EasyDrill 1200. Це із нормальних повноцінних шуруповертів найдешевша модель. Вона складається з кейса, самого шуруповерта, досить якісного, котрий має дві швидкості переключення, показник руху, куди рухається взад-вперед. Він має блокировку, має 1,5 амперний акумулятор, ну і навіть біта в комплекті мається. У нього ручка прорезинова і задня частина також прорезинова. Виготовляється ця техніка в Угорщині. Потужність має силу крутного моменту 20 ньютонів. Як на мене, дуже зручна, якісна, без всіляких запахів. В комплекті йде тільки один акумулятор, йде зарядне. Сила зарядного 1 ампер. Вона зарядить акумулятор за 1,5 години. Ну, ось і весь комплект. Але, ще раз повторюсь, це самий найдешевший шуруповерт зеленої серії, на яку 3 роки гарантії зараз, і на акумулятори один <clears throat> рік гарантії, і також на зарядне один рік гарантії. Так що звертайтесь, купляйте. Bosch найкращий. До побачення.